З початку опалювального сезону підприємства, що надають послуги з теплопостачання та централізованого гарячого водопостачання, працюють стабільно. Звичайно, виникають якісь робочі моменти, пов'язані із забезпеченням населення міста та інших об'єктів цими послугами, але всі вони вирішуються в робочому порядку під керівництвом міського штабу по підготовці до роботи вже в осінньо-зимовий період. Ми контролюємо цей процес. Якихось подій, які б виходили за звичний режим роботи, ми поки що не маємо. Маємо надію, що і в подальшому опалювальний сезон до його закінчення буде проходити в стабільному режимі. Ті звернення або ті проблеми, які виникають у споживачів, вони вирішуються в оперативному порядку через диспетчерські служби, абонентні служби підприємств, які вирішують ці питання в оперативному порядку.